Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми будемо подорожувати, грати, малювати, здобувати нові знання. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, літо. А діти люблять влітку гратися з пісочком та їздити до моря. Ви бачили море, яке воно? Правильно, блискуче, прозоре, синє, велике. Влітку море яке? Молодці, тепле, лагідне, ласкаве. Пропоную розглянути морське дно. Що ви бачите на дні нашого моря? Так, жовтий пісочок з синім кольором – це морська вода. А що це таке зелене, як ви гадаєте? Правильно, це морські водорості. А що ми бачимо на пісочку? Молодці, камінці, мушлі, які вони? Правильно, великі і маленькі. Як ви гадаєте, що може чути мушля? Правильно, шум моря, плескіт хвиль. Діти, а ви любите водичку? Дітки, скажіть, а кому потрібна вода для життя? Пропоную відгадати загадку. Не літає і не ходить, має рота, не говорить, є велика й невеличка, живе там, де є водичка. Так, це рибка. Подивіться, які гарні рибки. Як називаються рибки, які живуть у морі? Правильно, морські. Діти, у морі живе багато водних мешканців, назви яких вам давно знайомі. Давайте їх пригадаємо. Морський їжачок, морський коник, морська зірка, восьминіг, дельфін, медуза, акула, скат, краб, черепаха. Морем ми погуляли, різних морських мешканців ми зустріли, і великих, і маленьких. Мені всі сподобались. Дітки, а вам? Молодці, дітки, тепер ви все знаєте про морське дно. Рушаємо далі, потрапляємо на берег. А на березі що? Відгадайте загадку. З каменів він утворився, зернятками на світ з'явився, жовтий, червоний, білий або світло-сірий, то морський, то річковий. Відгадайте, хто такий? Так, це пісок. Про пісок ми з вами знаємо багато. Давайте пригадаємо, якого кольору пісок може бути? Так, білий, жовтий. Коли його взяти до рук, який він? Правильно, сипучий. Яким буває пісок, коли йде дощ? Молодці, мокрий, холодний. А коли засвітить яскраве сонечко?
Правильно, сухий, теплий. Ось ми і пригадали властивості піску. Тепер пропоную вирушити зі мною в подорож до пісочної країни. А ось і наш чарівний пісочок. Пропоную оживити його. Створімо море не просте, а чарівне. Коли дме вітер, на морі з'являються хвильки. Вони з нами грають. На дні моря лежать камінчики, мушлі, ростуть водорості. Ось до нас вже прийшла чарівна казка і принесла нам маленьку рибку. Рибка в морі весело пірнала, плавала, гуляла. Їй стало дуже самотньо і сумно, і захотіла рибка знайти собі друзів. Попливла рибка морем і побачила восьминіжку. На кожній ніжці восьминіжка має присоски. Сміється восьминіжка, і стали вони з рибкою друзями. Ось між камінчиками сховався морський їжачок. Він теж захотів поплавати з друзями. Неподалік друзів пропливала медуза. Так маленька рибка знайшла багато друзів. Тепер їй буде весело з друзями і сумувати їй буде ніколи. Адже і на суші, і у морі, у колі друзів завжди веселіше. Дітки, ось така морська казка вийшла у мене. Тепер пропоную вам створити свої. Ось і закінчилась наша мандрівка. А тепер скажіть, що вам сподобалось, а що ні, де ми побували, що ми малювали. А наше заняття закінчилося. До побачення.